Вітання усім маленьким та дорослим, хто дивиться нас о цій порі. Друзі, я щось не зрозуміла. Чому це ви сьогодні такі серйозні?
Ми вирішили більше не сміятися.
Ого, а чому це?
Бо дорослі весь час кажуть: маленькі діти – маленькі проблеми, великі діти – великі проблеми.
Тому ми вирішили просто не рости.
Зрозуміло, але як же морозиво, гойдалки і в кінці кінців мультики?
Гаразд, але тільки час нашої програми.
І це правильне рішення. Отже, ми починаємо. З вами Інна Пенчук і мої сьогоднішні співведучі.
Кіра.
Ілля.
Вітаємо вас!
Ілля, ось скажи, які птахи не можуть летіти, але чудово плавають? А ще вони живуть на південному полюсі, а їхні танці на льоду дуже забавні.
Я одразу відповім на твоє запитання, бо читав про цих птахів. Це пінгвіни.
Давай не лише ти про це будеш знати, а й наші глядачі. І саме для них ми приготуємо наш наступний сюжет у рубриці «Новини по-дитячі».
Привіт, маленькі дослідники! Сьогодні ми вирушаємо в подорож до самого південного куточка нашої планети, де живуть одні з найцікавіших птахів – пінгвіни. Але почнемо з того, що пінгвіни – це не просто птахи, які не можуть літати. Вони чудово плавають і можуть занурюватися на глибину до 500 метрів. Ось це справжні водні акробати. Чи знали ви, що пінгвіни дуже швидко плавають до 30 км на годину і під водою виглядають як риби? Давайте подивимося, як ці маленькі майстри плавання маневрують у воді. Вони використовують свої крила, щоб рухатись в воді, як рибки. А знаєте, що ще цікаво? У пінгвінів немає зубів. Вони ловлять рибу і морських істот за допомогою своїх гострих дзьобів, а потім ковтають їх цілими. Пінгвіни живуть в дуже холодних місцях, але вони не бояться морозу, адже їхнє тіло покрите щільним пір'ям, яке допомагає зберігати тепло, а ще у них є спеціальний пух під пір'ям, щоб не замерзати. Подивіться на їхні лапки. Вони дуже схожі на маленькі черевички. І вони допомагають пінгвінам не тільки плавати, але й добре ходити по льоду.
Ще одне диво пінгвінів – це їх родини. Пінгвіни дуже турботливі батьки. Усі пінгвінчики народжуються з пухнастим м'яким пір'ям. І поки вони маленькі, мама і тато чергуються, щоб гріти їх і приносити їжу. Це справжня сімейна команда. Отже, пінгвіни – це не просто милі птахи. Вони справжні герої природи. Вони люблять свої сім'ї, можуть плавати швидше за рибу і не бояться морозів. Як вам така цікава подорож у світ пінгвінів?
Это день, когда распяли Иисуса Христа.
Ну, це таке свято, де пекуть кулічі.
Треба пасхи пічти.
Пекти паски.
Робити пасху.
Виготовляти пасхи, їсти їх.
Хтось готував пасхи, хтось купляв.
Ми пасхи самі не печемо, а заказуємо.
Тому що там дуже багато крему.
У нас багато друзів, хто самі готували, деякі нам дарували, деякі собі залишали.
Ну, ми просто готуємо пасхи. Мама готує, я крашу яйця з мамою.
Яєчкам.
Украшаємо яйця, покупаємо спеціальні наклейки або пленочки.
Яйця красити.
Красити яйця.
А дальтоники, вони не красять, а підписують.
Можна там прийти в 5 ранку.
Як його яйця святити.
З сім'єю збираємось.
Кладемо це все в корзину, йдемо до церкви.
Ми прокидалися <laughs> у 5 ранку.
Святити зранку паски.
Встаємо в 6 утра.
Збирають кошик, кладуть туди кулічі, паски, яйця, які вони наварили для того, щоб... І йдуть до церкви.
Йти до церкви, якщо ти віруючий, та хреститись, ставити свічку, я не знаю.
Збираються отак около церкви, і священник бере і поливає все водою.
Розливав святу воду на яйця, на нас.
Все, що поставили, так відкривають і давай водою поливати і людей, і ці всі яйця.
Ось.
Потім, коли прийшли з церкви.
Треба обов'язково з'їсти хоча б одно яйце.
І насамперед їдять, наприклад, кутю. Це теж треба.
У нас є битва на яйцях.
Розбивати яйця.
Беруть яйця і починається бій. У кого яйце витримає, тот і виграв.
Ну, в прошлому році перемогла 2 рази я.
І чесно, це моя улюблена справа на Пасці.
І ще битися яйцями та їсти і казати. Я не пам'ятаю, що. Христос воскрес, воістину воскрес.
Ось таке свято.
Маленькі дорослі.
Даня, привіт! Ти чув, що в університеті навчання може бути веселе?
Веселе? Це як? Там що, смішні професори з носами, як морквини?
Ха-ха-ха. Ні, є суперплатформа, яка робить навчання цікавим. Називається Learning.ua.
О, це той самий університет, де ти можеш дізнатися, як зробити дослід із найкрутіших експериментів.
Так, це і ще багато цікавих історій, які ми зараз покажемо в рубриці «Дитячий університет».
Привіт! Для сьогоднішнього дива нам знадобиться наш старий добрий знайомий сульфат міді 2, краплі для очей з йодидом калію та кукурудзяний крохмаль. Ой, забула ж про головного героя дійства – пластиковий зіп-пакет. Я розвела крохмаль гарячою водою і готова чаклувати. Засипемо в пакетик чайну ложку сульфату міді і виллємо туди ж весь вміст ємності з краплями. Як бачите, вміст пакету миттєво став бурим. Це сульфат міді витягнув з йодиду калію чистий йод. Переконайтеся, що щільно закрили пакет. Попросіть дорослих перевірити щільність. Адже пари йоду шкідливі, а дослід йтиме довго. Ну добре, все у нас гаразд. В пакеті йод, пакет щільно закритий і не тече. Занурюємо його в крохмаль і чекаємо 15 хвилин. Направду мій дослід затягнувся на 1,5 години. А все тому, що я забагато насипала крохмалю. І замість прозорого рідкого розчину у мене вийшов густий клейстер. В принципі, видно, як він поступово темнішає, але я сподівалася на яскравіший ефект. Отакий приблизно. Боже, яка краса! Погляньте тільки на це! Ой, я ж забула пояснити, у чому справа. Отже, що відбулося? Молекули йоду маленькі й прудкі. Уявіть, вони здатні протиснутися між молекулами поліетилену, з якого зроблений нібито водонепроникний пакетик. А коли вони потрапляють у розчин крохмалю, він видає їх з головою, утворюючи з йодом темно-синій комплекс. Раджу повторити цей дослід. Тільки не повторюйте моїх помилок і не заварюйте густий клейстер. Бажаю успіху!
І наостанок поради для люблячих батьків. Погодьтеся, не всі діти у захваті від навчання. Для них школа – це не храм знань, а щось на кшталт марафону на витривалість. І ви, звісно, думаєте, ну чому ж він або вона не хоче вчитися? Давайте розбиратися. Перше правило: навчання має бути цікавим. Якщо дитина любить динозаврів, розповідайте математику через кількість зубів тиранозавра. Якщо фанат супергероїв, пояснюйте фізику на прикладі людини-павука. Головне – знайти правильний підхід. Не тільки оцінки, а й навички. Важливо не зациклюватися лише на балах. Головне, щоб дитина дізналася, а не скільки в неї у щоденнику. Хоча так, нам, батькам, хочеться, щоб там були саме дванадцятки. Але краще підтримати і заохотити інтерес до нових знань, перетворюйте навчання на гру. Квести, вікторини, експерименти. Діти люблять все, що не схоже на нудний урок. А якщо ще й трохи конкуренції додати, наприклад, хто швидше розв'яже задачу, ефект буде ще кращим. Дозвольте дітям помилятися. Помилки – це теж навчання. Якщо дитина написала «корова» через 3 «р», не сваріть, а разом посміхайтеся і поясніть, як правильно. Спокійні діти, впевнені батьки. Покажіть приклад. Ви самі востаннє щось нове вивчили? Може, час взяти книжку, спробувати іноземну мову або хоча б розібратися, як працює TikTok. Діти наслідують батьків, тож якщо ви цікавитесь знаннями, вони теж це будуть робити. Допомагайте дітям шукати цікаве у простих речах, і тоді вони самі захочуть дізнаватися більше. А як ви заохочуєте дитину до навчання? Діліться своїми секретами.
Маленькі дорослі.
Ой, а що це сталося?
Так цікаво було, що навіть не хочеться прощатися.
Давайте зробимо програму набагато довшою.
Обіцяю, у наступному випуску буде ще цікавіше.
А можна ще буде трошки шоколаду?
Ну, звісно, можна, але якщо дозволять батьки. І з вами були маленькі дорослі. Хай щастить вам і вашим
дітям.
Дітям.
Маленькі дорослі трошки школярі. Маленькі дорослі наймудріші на землі.
Маленькі дорослі, дошкілята і школярі. Маленькі дорослі, наймудріші на землі.